Доброго всім раночку. Мене в коментарях якась дівчина запитала, як я роблю рослини на штамбі. Покажу на цьому ялівці. Це ялівець лежачий. Це ялівець на кшталт ось цього. Це також лежачий ялівець. Він невисокий росте. Бачите, він, оце ось у нього коріння. Ось корінь. Він, ну скільки тут? Ну, буквально сантиметрів сорок, може п'ятдесят. Ну, вище він у довжину йде. Ось бачите, корінь там у нього, і він у довжину пішов от сюди і сюди. Це я дракона з нього формую. Ось бачите, вже гребінь є, вже й морда є. Кручу телефоном, сама не знаю, як повернути так, щоб було добре видно. Так ось, я його зробила на штамбі, це я все пообривала. Цього нічого не було. Тільки я його зробила цікавіше, я його отак покрутила, понівечила. Отак би хтось сказав. Це я залишила гичку. Тільки одну гичку я ось залишила отут. Ось. А це все має бути голим. Але він мені дав оці нові гілочки. І я подумала, ну чому він буде стояти голим? Мені здається, що цікавіше буде, якщо десь буде там буде терчати, там буде терчати. Оце таке віялко маленьке. Оця гичка, вона ще буде рости. Але кінчики я їй прирізаю, щоб вона пушилася. Ось на кожній цій лапці оцій я прирізала кінчики. Ось. Ну, якби я його не згиба, не згинала, він би був уже так йому десь метр, може метр десять. А якби оці вигини я ви, то він би був уже метр сорок, мабуть. Ось, ну мені таке захотілося зробити. Мені це показалося цікавим, і я його так вигнула. Коротше кажучи, оголяємо увесь стовбур, залишаємо вгорі гичку, отаку. І вам рослина на штамбі. Хочете, її можна ось так зігнути, щоб вона була, воно тоді живописніше. Але я хочу, щоб він ще підріс у мене. Тому я його... Ні, одну гичку тут я звично, звичайно, відхилю. Я ще не вирішила, яку. А одна буде рости вгору. Мені взагалі здається, от воно так буде гарніше, якщо у сторони його розвести. Я взагалі люблю криве, косе.
Ось таке щось. Так, ну, здається, я відповіла на це питання. Це дуже просто. Щоб не купувати оті штамбові привиті рослини, звичайно, вони коштують дорожче. Звичайно, може, вони і виглядають краще, але це ж своїми руками ви зробите так, як ви захочете. І та рослина ще не факт, що вона приживеться і буде вас радувати на протязі бодай би десяти років. Ну, я вже не беру там далі, бо я вже старенька, мені шістдесят п'ять років, мені хоч би ще десять років. <laughs> Ну, принцип зрозуміло, так?